Ну що, друзі, сьогодні в нашому огляді ось такий мотоцикл від компанії SPARK.
Healthy. Told them time is money and I'm trying to stay wealthy. I don't give a damn about the talk, what they all trying to tell me. From the kicks to the shirt, yeah, everything LV. Said I can't be bought when they call, now they all trying to sell me. Whoa. I don't take breaks, what's a day off? Shooting like I'm Steph in the playoffs. Now they trying to hit me with a price, but it's way off. I don't work for no one unless I'm really getting paid off. Said I know my worth, dog. Waste of time, now there's really nothing worse, dog. Ain't talking about the pills, but the purse, dog. I don't want it if I know I wasn't first, dog. I'm just speaking real, know the truth hurts, dog. Said I know the truth hurts. Remember back then, told them two words. Now they tryna
Він має 200 кубічних сантиметрів, двигунчик в нього стоїть одноциліндровий з повітряним охолодженням, чотирьохтактний, бензиновий. На борту паливна система у нас карбюратор в поєднанні з механічною коробочкою передач на 5 ступенів. Двигунчик 166 FML, вилочка у нас звичайна, попереду дискові гальма гідравлічні, позаду стоять барабанні класичні гальма. На 17 колесах, диски легкосплавні, такий хвіст у нього позаду, звичайні амортизатори, така вихлопна труба з пластиковим кожухом. Підніжки прорезинені, як у водія, так і в пасажира. Сидіння досить велике, тобто, в принципі, поділене на два. Пасажир не ущемляється ніяким чином. На борту також стоїть, окрім електростартеру, такий кікстартер. Понизу такий пластиковий захист. Гарний має вигляд даний мотоцикл. Давайте подивимось на його оптику. Оптика в нього ледівська лінзована. Дуже гарно освітлює дорогу в темний період доби. Ну і давайте до речі, дві підніжки в нього, одна центральна, друга бічна. Ланцюговий привід. Ну, тут все як зазвичай. Давайте пересядемо за кермо. Ось таке в нього мається кермо. Зеркала в комплекті, все добре. Просто мотоцикл буде транспортуватися, для цього їх не ставляють. А що ми тут бачимо? Тут, в принципі, набор звичайний. Перемикається дальнє ближнє, вказівники поворотів, сигнал. Можемо поблимати комусь дальнім світлом, якщо це потрібно. Стоп-двигун, габарити світло. Ну і сам сам стартер. Так заводиться, чудово працює. Така у нас електронна приборна панелька. В принципі, все доступно, виведено. Вся інформація, яка потрібна, є. Навіть години тут показуються. Зверху у нас показує рівень оборотів. Ось таким чином воно працює. Досить цікавий мотоцикл, бюджетна моделька, відразу говорю. Тому, якщо вас зацікавив, можете перейти за посиланням під цим відео та подивитися про нього більш детально. Ціну, умови доставки, кредитування, розсрочка – все це присутнє в нашому магазині. Тому до зустрічі в нашому магазині «Агромеханіка». Ну і обов'язково поставте лайк цьому мотоциклу, якщо він вам сподобався, та напишіть про нього якийсь коментар. Якщо ви ще є власником вже такої моделі, то напишіть свій відгук, як він вам.